Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні письменник і журналіст Артем Захарченко. Вітаю, Артеме.
Вітаю.
Очевидно, говоритимемо сьогодні і про літературу, зокрема, і про журналістику. Ну, кажуть, що кожен журналіст мріє колись стати письменником. От у твоєму випадку це теж так? Чи все ж таки ти спочатку був?
Навпаки було, да. <laughs> Тобто я колись навіть в якійсь автобіографії казав, що я народився 11 липня 82-го року і з тих пір почав писати. От, ну, мені так якось в молодості, в юності, в дитинстві був переконаний, що от письменник з мене вийде, і потім став шукати якось професію, яка би до цього підходила. Я якось подумав, що, мабуть, журналістика буде підходити. Тому і якби, ну, так, середньо.
Підійшла?
Якби можна було писати про мистецтво, то, напевно, вона би 100% підійшла. Ну, оскільки доводиться писати про різні речі інші, то, зрештою,
А чому, що не можна писати про мистецтво?
ну, доводиться родину годувати. <laughs> За мистецтво платять мало, на жаль.
Ну так, тут відчувається певна іронія, за мистецтво платять мало. А взагалі, що нікому не цікаві якісь дописи, відгуки, рецензії професійні про мистецтво?
Професійні, ну, знову ж таки, тут теж можна перейти до інтернет-теми, журналістики, комунікації. А людям зараз більш цікаві не стільки професійні дописи, скільки дописи від таких самих людей, як вони, десь в соціальних мережах, а від свого кола спілкування, від своїх якихось моральних авторитетів. От, і поки що професійні тексти часто сприймаються як много букв. От, і
І замовники, очевидно, тобто зараз художники не бігають за журналістами чи за мистецтвознавцями і кажуть, от ми вам, от давайте ми вам навіть заплатимо, а ви напишіть там хорошу про мене статтю або погану про когось статтю.
ні. Ну, не знаю, як на рахунок художників, мабуть, теж ні, але письменники точно не бігають, так.
Письменники так точно.
От.
От ти сказав, що почав писати з дня народження майже, ну таке дуже наївне запитання, от з якого часу ти себе почав відчувати письменником професійним?
А, мабуть, досі не почав.
А чого?
Професійним. Ну, як професійним? Професійним, якщо це основна професія, якщо заробляти гроші, то зовсім такого немає.
Заробляти гроші, так.
От, єдине, що я колись заробив більш-менш відчутне, це гонорар за книжку, яка вийшла у видавництві «Факт», якого вже зараз не існує, «Чумацька траса». От, там більш-менш був заробіток.
І то не дуже великі. Тобто ніколи це основним заробітком не було, і в Україні є дуже мало письменників, для яких це основний заробіток.
А це нормально взагалі? От в Британії набагато більше письменників, для яких література є бізнесом, наприклад.
В Британії так, більше. Знову ж таки, є сегмент масової літератури, де люди заробляють, власне, від продажу книжок. Є сегмент більш такої, ну, як вони вважають, інтелектуальної літератури, де люди заробляють не стільки на книжках, скільки гонорари за виступи. Причому, кажуть, приходять на виступи переважно люди старшого покоління, якісь стипендії, на які вони їздять і пишуть, грантоїдство, так.
Лекції, грантоїдство
От, ну, але там, в принципі, якось за це можна існувати. Наші купа людей туди їздять, намагаються, ну, але є така закономірність, якщо ти вже почав їздити по стипендіях, то ти якось цим більше займаєшся, ніж творчістю. І от у мене робота забирає купу часу, практично журналістська, але мені здається, я інколи навіть трошки більше пишу за них.
за них. Дуже добре. Ти сказав, вони кажуть інтелектуальна література. А ти розділяєш оці пласти два, інтелектуальна і масова література?
Я. Ні, ну, як? Є, звичайно, якась різниця. Ну, на мою думку, зараз пішов такий зсув інтелектуальної літератури знову до масової. Був час, коли ніби вона десь от в 90-х, на початку 2000-х нібито знову так відокремлювалася. Зараз, здається, для того, щоб бути більш-менш успішним письменником, треба писати читабельно. Треба писати так, щоб ти був зрозумілий багатьом людям, а не тільки тим, хто має три вищі освіти.
Ну, то твоя література, вона масова більше чи інтелектуальна?
Вона зрозуміла. <clears throat> Тобто там, зрештою, я намагаюся, щоб...
Вона зараз...
Але жанр масовий, жанр детектив, інтернет-детектив, те, що ось зараз найсвіжіша книжка, називається «Революція гаджетів». Там хлопець, який розслідує, ну, не те щоб злочини, певні події в часи наступної української громадянської революції.
Угу.
І працює, власне, на штаб революційний і допомагає розкривати різні загадкові події, саме от переважно сидячи за ноутбуком, за комп'ютером.
Ми якраз зараз бачимо такі заготовки із цієї книжки. Взагалі, це називається інтерактивна книжка, очевидно, досить нове поняття і явище в українській, ну і в світовій, напевно, літературі. Що це таке? Розкажи, будь ласка, трошки докладніше. Що значить інтерактивна книжка? Чим вона відрізняється від тої, яку ми звикли купувати в магазині, паперову?
Ну, власне, інтерактивна книжка – це Розрахована книжка, перш за все, на сприйняття з екрану. Вона не може мати паперового аналогу. От, в ній є різні декоративні елементи, інколи змістові, яких відтворити на папері, ну, якщо і можливо, то дуже важко. От, власне, є література гіпертекстова, інтерактивна, мультимедійна. От, тобто, коли сюжет розгалужений, коли до певного місця розповідь іде, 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 а потім треба читачу зробити вибір, куди далі піти. Ми зі студентами першу в Україні таку книжку цього року видали навесні. Ну, але, власне, це більше студентська творчість, хоча вона видана повністю серйозно в серйозному видавництві. Називається книжка «Як пропатчити книгу життя». А ось це, зрештою, текст лінійний, тут розповідь іде послідовно. Власне, тут 5 оповідань про те, як зробити революцію. От, але оздоблення книжки живе, є кнопки, які безпосередньо переводять тебе з одного розділу на інший, є кнопки, які переводять тебе одразу в соціальну мережу, є кнопки, які переводять на систему оплати, тому що книжка, звичайно ж, оскільки вона в інтернеті, за неї важко взяти гроші, щоб її купили, але перерахувати добровільно може кожен, і це, зрештою, закономірно.
Ну, так, щоб зрозуміло, мені стало принаймні.
Так.
Тобто є якась умовно книжка там, є там текст, там 100 слів.
Є текст, саме так.
Так, є текст, так.
Є текст.
І, тобто я читаю цей текст, але деякі із цих слів, вони просто виділені там жирним шрифтом, я на них можу клацнути на це слово, і мене перенесе в якусь Вікіпедію, щоб я прочитав, що означає слово гаджет, наприклад.
А може бути так. Ось, ну не зовсім. Ось таким чином, як ти описуєш, була побудована книжка, яку теж ми зробили разом з Яною Дубинянською, це взимку. Вона було взято її простий роман і оздоблено гіпертекстовими метафорами, так званими.
Угу.
Тобто різні слова були виділені, на них можна було клікнути, але там було не пояснення, там було якийсь художній образ, який змушував по-новому розкрити зміст цієї книжки. Тобто там був стик такий змістів.
Тобто це примітки, умовно кажучи.
Це може бути так зроблено, а може бути цілий сюжет розгалужений.
Угу.
Тобто ось до цього моменту людина діяла так, ось тут у неї момент вибору. Вона, якщо вирішує зробити одним чином щось, то сюжет пішов сюди, і ми читаємо цей варіант розповіді. Якщо іншим чином, то сюди.
Це такі рольові комп'ютерні ігри.
Це вже так, це наближається до комп'ютерних ігор. А ось ця книжка, тут, зрештою, просто нічого не виділено, тут просто є певні кнопки, це вже оформлення книжки інтерактивне.
Угу.
Можна клікати на різні кнопки, які виділені, які змінюються, анімовані вони, і з'являються певні підказки, можна переходити на різні розділи. Тобто це не характеристика тексту, це характеристика оформлення.
Це перегукується з проектом Олександра Мехеда «Амнезія», здається.
Ну, ця книжка, да, у Олександра Мехеда також вийшла в електронній, але також в друкованій формі. Ну, частково так, частково є.
Це вимога часу взагалі, от такі перетворення в читанні. Це перетворення, очевидно, не в літературі, а в сприйнятті тексту, так? В рецепції якійсь. Чи це просто експеримент, намагання зробити якусь, як зараз кажуть, фішку, родзинку, аби і те, і те.
А і те, і те. <laughs> Звичайно. Тому що люди дійсно зараз по-іншому сприймають текст. Вони звикли до фрагментів коротких, до того, щоб воно швидко текст змінювався, щоб його можна було коментувати. Такі книжки теж є, коли можна додавати коментарі, і їх бачать всі інші читачі.
Угу.
Ну, вони вже зроблені не в форматі книжки, а в форматі якогось сайту. Такі проекти, або просто от в соціальній мережі викладаються тексти. Люди звикли, щоб все було вписано в якийсь світовий контекст, щоб все було те, що ти читаєш тут, воно є частиною чогось більшого.
А це не руйнує взагалі, ну, тисячолітню, якщо хоче, то й більше історію читання. От ти любиш читати такі книжки, чи багато їх, оцих інтерактивних книжок?
Ні, поки що, ну, в Україні їх взагалі дуже мало, такого роду книжок. В світі та виходили такі, ми не перші, хто цим займається. Ну, як, взагалі, традицію читання поруйнували, руйнували і в 20 столітті тисячу разів, починаючи від футуристів, які <laughs> от хотіли все перевернути.
З ніг на голову.
Так. От. Ну, це, зрештою, от, та сама постмодернова тенденція. Вона проголошувала, що треба смерть автора, що треба так само гіпертекстуальність, але вони не мали можливостей це втілити.
Угу.
У них були якісь умовні позначки, от у Павича в книжці. Ось в цьому місці, якщо ви хочете прочитати те, перейдіть туди. І це паперовий варіант. Потім він втілив це в інтернеті, коли з'явилась така можливість. Але спершу це були саме умовності. А інтернет робить це буквально. Тобто інтернет тут не винуватий, він лише дав інструмент.
Чи йдеться до того, в принципі, ну, ти як людина, яка знає технології сучасні, очевидно, і комунікації, чи йдеться до того, що, можливо, читання як явище, ну, звичне, воно може зникнути з часом?
Та ні, звичайно, ні. Ніколи не зникали канали сприйняття інформації, а змінювалися завжди формати подачі. Ну, зрештою, книжка через те, що з'явилося кіно, не зникла. Але книжка змінилася, коли відбувся перехід від рукописної до друкованої книжки. Тобто тут приблизно такий самий перехід від паперової до електронної форми.
Найбільшою революцією там от за останні 100 років в цьому є інтернет, ну, зокрема і в цій галузі в читанні.
Ну, не стільки сам інтернет, тут відбулося дві важливі зміни. Перша – цифрова форма, тобто цю книжку, от «Революція гаджетів», її можна сприймати от на окремому комп'ютері, не під'єднаному до інтернету, і просто от користуватись тим, що вона По-іншому оформлена, живо вона реагує на тебе. А є книжки, про які я казав, той самий «Кавказький бранець» Яни Дубинянської, там для читання потрібен інтернет, тобто це дві різних проривних технології.
А от книжка твоєї дружини Олени Захарченко «Сім воріт», чим вона відрізняється від цих проєктів?
Так. А, так, це перша книжка такого роду, яку ми зробили. Вона десь приблизно так само, як і оця моя «Революція гаджетів» зроблена. От, ми її, коли розповсюджували, ми її позиціонували як першу в Україні інтерактивну книжку, зрештою, так воно і було. От, і, власне, тоді вперше з'явилося оздоблення, яке живе, яке рухається на екрані, яке стає не лише текстом, а стає середовищем. Книжка як середовище, в яке ти потрапляєш і яке з тобою взаємодіє.
Очевидно, для тебе вже нема сенсу говорити, що там електронна книжка витіснить паперову, чи навпаки. Ну, про це кілька років тому йшлося, казали, що можливо. От зараз можна говорити вже 100% майже, що і те, і те буде рівноправно жити на ринку, і кому як
Ну, не зовсім рівноправно, у кожного свої якісь ніші будуть, от, але більшість літератури, більшість текстів люди будуть читати в електронній формі. Не всі тексти будуть читатися саме в такій якісно оздобленій формі. Тобто більшість книжок, так як ми зараз звикли на оцих от електронних читалках, на рідерах, просто текст, справді.
просто текст.
От. Але якщо видавництво захоче, ну так само, як можна було багато років тому видати паперову книжку на газетному папері з тонкою обкладинкою, самвидавом, і це теж можна було читати.
Сам видав.
А можна було видати з красивою палітуркою, з якісними ілюстраціями. От приблизно так відрізняється цей текст для читалки від такого формату, який ми зараз видаємо.
Письменник і журналіст Артем Захарченко сьогодні є гостем нашої студії. В одному з інтерв'ю, власне, в такій інформації про тебе я прочитав, що Артем Захарченко автор двох прозових книжок і трьох синів. Троє синів, велика...
Уже зараз фактично трьох прозових книжок і трьох синів, так.
Вже зараз фактично трьох, так, ну кожному по одній. Ну, взагалі, на наш час для молодої людини це досить велика родина, от в місті ти маєш дуже багато роботи. Взагалі, ти не думав колись, може, взагалі кинути літературу, яка і так не приносить ніяких коштів, а ну там вже зайнятися виключно, ну, вибач за, можливо, такі тексти зароблянням грошей для родини. Чи все ж таки повинен бути в людини баланс якийсь?
Ну, дивись, я і так заробляю кошти стільки, скільки можу. І література на неї не йде робочий час, на неї йде вільний час.
Не впливає.
Тобто це недосип, це Не догратися з дітьми десь можливо, хоча намагаюся от з дітьми теж гратися якось достатньо. Тобто не домандрувати. От,
Діти стали якимось стимулом до твого, от кажуть, народження дитини там стимулює до чогось. Чи ти такий традиціоналіст, консерватор, ну, родинний, і діти це як належне, от
до чогось належне. Ні, ну, діти це як належне, навряд чи це можна назвати консервативним поглядом. Тобто, ну, я досить багато з ними спілкуюся, порівняно навіть з іншими людьми.
вистачає все ж таки часу.
Десь знаходжу якось, не знаю де. От це загадка, де я взагалі на все знаходжу час, сам не знаю. От, але треба з ними бути багато, вони надихають скоріше жити.
Ну, вибач, може,
От, ну, тобто є речі, які приносять задоволення, от викладання, от спілкування з дітьми, ну і, власне, творчість, це, да, це речі, які радість приносять.
от запитання, може, от ми так про літературу, про інтерактивну книжку. Очевидно, починаються в Україні теж дискусії про інститут родини, інститут сім'ї як такий.
Угу.
От, на твою думку, він руйнується і в Україні, як і там, от кажуть, в Європі, там, в Сполучених Штатах, що от, можливо, якісь традиційні цінності, вони чи самі собою, чи це, так би мовити, з волі якихось наших недоброжелателей і так далі.
А мені здається, що тут абсолютно та сама ситуація, що і з книжками. Тобто завжди ж культура, вона розвивається в усіх сферах приблизно в одному напрямку. А тут теж нічого не помирає. Так само, як не помирає електронна книжка, так само не паперова книжка, так само не помирає і сім'я. А все змінюється, все знаходить свої нові форми, але люди для когось, для якихось пари якоїсь людей і їхніх дітей буде ближчим якось більш традиційна модель сім'ї, для когось інша, якась фрагментарна, так як у нас текст фрагментарний, так і сім'я може бути.
Люди повинні мати вибір взагалі.
Ну, а як же?
Жити так, як вони хочуть.
Ну, по-моєму, про це навіть не можна якось говорити. Тобто люди завжди повинні мати вибір. Інша справа, що є певна культура, яка впливає на цей вибір, і від цього нікуди не дінешся.
Добре. Чи вистачає тобі дитячої літератури української?
Української?
Що ти читаєш дітям на ніч?
Дітям? Багато. Ні, ну багато читається, власне, от якоїсь класичної дитячої літератури і на ніч. От зараз великий проєкт, якраз діти доросли, двом старшим збираюся почати читати історію України для дітей. От мені, я пам'ятаю, мама колись читала.
України Руси, та?
Ну, власне, з того починаючи і далі. Я пам'ятаю, колись мені мама в такому самому віці читала, я був захоплений. От, <clears throat> щодо сучасної української літератури, ну, вона є.
Але могло її бути, напевно, все-таки більше. Вона є тому, власне, що навіть от попри кризу дитячі книжки продовжували видаватися, і навіть купа дорослих письменників зараз спробувала писати дитячі книжки, і у багатьох вийшло.
Ти не відчуваєш там браку, ну, наприклад, анімації української, кіно українського для дітей?
Анімації? Безумовно, безумовно, її бракує.
А чим заповнюєш? Тобто, ну, постривай те, що ти сам дивився, очевидно, в дитинстві.
Ну, це, звичайно ж, теж трошки є, але насправді десь в 90-х роках знімалося, ну, кілька десятків було знято дуже цікавих мультиків. От ця студія «Укранімафільм». Ну, правда, зараз вони вже дітям трохи набридли, бо ми їх вже 100 разів всі дивилися, але щось було цікаве. Зараз принаймні є якісні українські переклади, веселі, цікаві голлівудських, цих діснеївських нинішніх сучасних мультиків, тих самих тачок, це епічний класичний переклад.
Тобто, в принципі, за бажанням можна знайти щось цікаве і для дітей.
Можна?
Добре, педагогіка. От ти викладаєш зараз молодим людям, очевидно, яким 17-18 років, які вже ровесники, а то й молодші вже, в принципі, за нашу незалежність. От вони чимось відрізняються навіть від тебе, хоч ти теж не, так би мовити, не старий чоловік. От вони якісь інші, ці молоді люди, і літератори в тому числі, там, двотисячники, двітисячідесятники вже з'явились.
Ну, якщо чесно, от 2000-ників, тобто наше покоління від 2010-ників, не так, щоби дуже легко відрізнити за текстами. От набагато більша різниця між нами і трошки старшим поколінням 90-х, 80-х. От, зараз студенти, ну, ні, в принципі, от між цими поколіннями такої, щоб аж кардинальної різниці немає. Вони ще більш вільні, ще вільніші, ще більше собі можуть дозволити, немає навіть тих обмежень, які ще лишалися у нас, ну, але це скоріше кількісна, а не якісна різниця.
Добре, подорожі. Одне з твоїх хобі, я не знаю, це можна назвати хобі, захоплення, от таке хороше слово захоплення.
Напевно.
От я десь читав, що ти об'їздив, ну, чи не всю Україну, там включно з районними центрами.
Ні, ну, районні центри – це перебільшення, так, <laughs> трошки є.
Чи це вже забагато, перебільшили вже?
Ну, всі обласні центри, звичайно, я об'їздив свого часу. От, зараз намагаюся або десь справді от якісь цікаві місця далеко від обласних центрів, або ось за кордон близький поки що.
От нещодавно ти повернувся з Дагестану, з Чечні, з Грузії.
Угу.
Що за поклик такий був?
Та ні, ну зрештою, чому поклик? Просто місце, яке хочеться подивитися, одне з місць.
З яких причин? От чому? От
Ну, власне, багато місць можна подивитися. От в Грузію якось вдалося розпитати, як це зробити, знайти дуже дешевий квиток туди, а потім далі вже тільки автостопом. Літаком долетіли в Кутаїсі до Грузії, а потім таке велике коло по багатьох місцях Грузії, тому що, власне, тому що ця мандрівка склалася.
Ну, Грузія так, а от Чечня і Дагестан. Не страшно було?
Ну, на початку вони виникли в плані подорожі просто тому, що туди йшла дорога з Грузії через Азербайджан, далі до нас в Україну. А страшно, ну як? От по Дагестану, там, де розповідають, що всілякі різні
Екстремістські штуки,
екстремальні ситуації виникають, там було трошки не по собі їхати, і там навіть от частину шляху довелося не автостопом, а таким звичайним транспортом зробити. А в Чечні там дуже-дуже зараз спокійно. От на кожному перехресті стоїть троє автоматників, і через те спокійно. Тільки щоразу да, <laughs> такий дуже весь час підзивають, що в рюкзаках, до них треба дуже привітно усміхатися, казати: скажіть, будь ласка, як туди-туди пройти, ми з України, і вони тоді розпливаються, потім згадують, а да, в рюкзаках нічого немає, там все нормально.
суворий спокій.
А в Дагестані, да, ну, слава Богу, я не бачив жодних якихось таких терактів, але розповідали люди, які нас підвозили, один військовий казав: ніколи не сідайте в машину, якщо ось борода є, а вусів нема. Це от, якщо не екстреміст, не ісламіст, то принаймні людина, яка співчуває їм. От, і розповідав всілякі ознаки, як вони там живуть переважно просто в містах.
От виходячи з цієї подорожі, ну, слава Богу, ти повернувся із цих місць, і дай Боже тобі об'їздити весь світ і сюди живим, здоровим повертатися. От ти, от повертаючись, очевидно, після таких подорожей в Україну, ну, все одно міняється якесь враження і від тої землі, на якій ти живеш. Все ж таки ми живемо в чудовому місці і в чудовий час, попри всякі негаразди, там, грошей нема на літературу, там, на театри і на дороги.
Ну, без сумніву, у нас принаймні іще не до такої міри,
Кипить.
як у них культ особистості, як, наприклад, в тій самій Чечні або в тому самому Азербайджані розвивається. Хоча, до речі, от я вертався через Донецьк, не знаю, чи пропустять це тут в ефірі, троє людей, які мене підвозили, коли я виходив з машини, казали мені одну і ту саму фразу. І передай там в Києві, що у нас тут в Донецьку не всі такі, як президент. <laughs> От. Зрештою, да, вже під кінець другого тижня, коли вертався, хотілося вже побачити от наші ландшафти, наші простори. Вже коли проїжджали Ростовською областю, то вже от соняшники, думаю, о, майже таке, як у нас все росте.
Все ж таки дома добре.
<laughs> Так, звичайно.
Взагалі, от люди відрізняються в світі і в Україні? Чи, в принципі, можна казати, відрізняються?
Дуже сильно.
Ти їх ділиш на добрі і погані, чи просто різні?
Дуже сильно відрізняється. Ні, ні, ні. Ну, звичайно, вони просто зовсім різні.
ані добрі, ані погані. Мусульманські країни, той самий Азербайджан, та сама Чечня, в них інколи буває важко зрозуміти, що людина поміж словами, поміж рядками вкладає. Жартує вона чи ні, якось зовсім інше мислення. Але з іншого боку, ось ми їхали в місяць Рамадан, і у них там правило обов'язково допомагати подорожнім, ну, принаймні в цей час. І нас підвозили, бувало,
Це на руку, так би мовити.
бувало підвозили втричі далі, ніж нам треба було. А потім навіть ще на виході хотіли гроші дати на дорогу. Тут уже доводилося відмовлятися всіма <laughs> силами, тому що пояснювати їм, що це не треба.
А взагалі, що дають подорожі людині? Ну, просто трошки забути про це велике місто, чи все ж таки у тебе є інші?
Ні, ну, по-перше, все подивитися. От питають, а нащо ти їдеш, чого тобі вдома не сидиться, там люди питали. Ну як подивитися, як ви живете, це ж цікаво, розпитати, поспілкуватися з вами. Ну а плюс те, що да, те, що дозволяє потім от ти 2 тижні не варився тут в цих своїх колах питань, не зациклювався на них, ти на них дивишся зовні, і вже стає зрозуміло, що справді важливо, що ні, коли повертаєшся. От цей момент теж класний.
Про революцію гаджетів, про твою книжку найновішу. Ти взагалі революційна людина за складом?
Ну, революційна патетика мене завжди приваблювала. Завжди от те щось склад.
Тобто націонал-комунізм український там.
Ну, вони теж були цікаві по-своєму. Це могло бути ідеологічно там виправдано, не виправдано, але вони були дуже привабливі люди
Тобто ти, в принципі, ну, переживши одну, дві вже революції, так, там, ну, 91-й, 2004-й, ти готовий, так би мовити, до наступних, будь-яких.
свого часу. Ну, мабуть, так можна.
Це йдеться і про культурні революції в тому числі.
Я не те, що готовий, я намагаюся якось це стимулювати. Ми знову ж таки зі студентами зробили посібник громадського активіста, теж в електронній формі, де є купа порад людям, які хочуть якось мирним шляхом, ненасильницьким боротися за якісь речі в Україні, для того, щоб вони знали, як це робити ефективно. От. Ну і, власне, ця книжка «Революція гаджетів», тут описано, якою, напевно, ця революція буде. Тобто, мені здається, вона буде більш горизонтальною, і навіть коли тисячі людей збираються там на Майдані Незалежності, їм не обов'язково буде потрібна сцена, так як під час Помаранчевої революції. Вони зможуть...
Тобто форми можуть бути абсолютно непередбачувані.
Абсолютно, вони зможуть між собою просто стояти, спілкуватися, і всі будуть розуміти, для чого вони сюди прийшли. Вони будуть блукати по площі, зустрічати знайомих, весело проводити час, але це буде акція протесту.
Дай Боже, аби це все було завжди з миром. Об'їздивши Україну і трошки по світу поїздивши, ну, очевидно, можеш відповісти на запитання, що таке Україна єдина.
Що таке?
Ну, можливо, в формі символів, образів.
Та вона і є єдина. Тут люди, більша частина людей все-таки мислять Україну ось такою цілісною, окремою, і якісь сепаратистські штуки, вони абсолютно штучні, вони можуть бути тільки нав'язані. Більшість людей простих, з якими я спілкувався, у них в голові немає ніяких таких речей. Тобто вони прекрасно розуміють, що дала незалежність. Хоча є люди, які десь щось під чиїмось впливом і тому, напевно, можуть неадекватно сприймати ситуацію.
Будемо сподіватися, що ця неадекватність зрештою перетвориться в адекватність. Я дякую тобі за участь у цій програмі. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був письменник і журналіст Артем Захарченко. На все добре.